Станом на сьогодні прямої загрози з боку Придністров'я для України немає. Російський військовий контингент там обмежений, і Москва не має змоги підкріпити його живою силою. Та навіть в такому напівобшарпаному стані вони змушують нас відтягувати частину військ від критичних ділянок фронту.
Є півтори тисячі росіян, російських військовослужбовців. І є Збройні сили так званої Придністровської Молдавської Республіки, вона називається П М Р. І в складі цих Збройних сил можна а, нарахувати до двадцяти тисяч. Звісно, це не, це не постійний склад, але з резервістами під час мобілізації може бути двадцять тисяч. Взагалі, в Придністров'ї, за різними оцінками, живе близько ста п'ятдесяти тисяч.
І ось прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан заявляє, що Росія збирається перекинути в Придністров'я близько десяти тисяч військовослужбовців.
Вони хочуть зміцнити свою військову присутність у Придністров'ї. Ви можете уявити, яким важелем впливу і тиском на південно-західну частину України стануть ці десять тисяч військовослужбовців, але також поблизу Румунії, яка є членом НАТО.
десять тисяч – це дуже багато. Ми не будемо порівнювати з кількістю місцевих по Пандополу, які найнялися до російського контингенту, але це в сім разів більше за кількість кадрових російських військових, які зараз там перебувають. Питання тільки в одному – як перекинути ці війська, якщо Придністров'я замкнене між Україною і Молдовою? І тут варто згадати, навіть після анексії Криму і початку війни на Донбасі, російський контингент абсолютно без, безперешкодно переміщувався через Кишинів. Звичайним цивільним рейсом через аеропорт. Настільки все було просто.